Ще з самого маличку діти вчать на пам'ять номери екстрених служб України, щоб в разі потреби знати, куди звернутись і що сказати. Один з цих номерів – сто два. На спецлінію телефонують з різних причин, зі стандартних і не дуже. Ми поспілкувались з представниками служби сто два Житомирської області про дзвінки, які запам'яталися найбільше.
Найбільше мені запам'яталося це, коли телефонувала жінка і сказала, що вона хоче замовити піцу з сиром. І, ну, відповідно, я її запитала, чи вона усвідомлює, що вона телефонує на лінію сто два. Вона сказала так, і що вона потребує допомоги. І, ну, в ході розмови з'ясувалося, що її тримають в заручниках, і що там людина перебуває зі зброєю, і це було у місті Києві. Ми цю передали за територіальністю міста Київ, яка там подальша доля цього повідомлення, тобто мені невідомо.
Ну, зазвичай не зателефонують з приводу домашнього насильства. Є різні випадки. Тобто зазвичай телефонують жінки, але є випадки, і чоловіки телефонують. Зазвичай чоловіки трішки як хвилюються, коли телефонують.
Нам зателефонувала жінка-волонтер з Житомира і повідомила, що в Києві на автовокзалі знаходиться жінка з дітьми і просить притулку в Житомирській області. Наші оператори зв'язалися з операторами з Києва, ті в свій час зв'язалися з працівниками патрульної поліції, які за свій кошт посадили цю жінку з дітьми в автобус. Вона приїхала в Житомир, і в Житомирі цю жінку з дітьми влаштували у нас в притулку для дітей.
З початку дві тисячі двадцять третього року на спецлінію служби сто два Головного управління Національної поліції Житомирської області надійшло понад двісті тисяч повідомлень. Начальник відділу служби сто два Олександр Купріянов поділився, що на чергування щодоби заступає дев'ять працівників, які за цей час приймають шістсот-сімсот дзвінків. Про те, з яких причин найчастіше телефонують та чи збільшилась кількість звернень в порівнянні з минулим роком, далі.
Люди телефонують з різних причин. Актуальними це є домашнє насильство, адміністративні правопорушення, ну і повідомлення, які не відносяться до компетенції поліції. Наприклад, у когось застряла карточка в банкоматі. Доволі банальні є повідомлення, що впало пташенятко з гнізда, просять допомоги. В середньому можна сказати, що п'ятдесят відсотків повідомлень вони потребують допомоги, тобто потребують реагування.
А решта п'ятдесят?
А решта – це які потребують реагування або в звичайному режимі, не негайному, або взагалі не потребують реагування. Це якісь там звернення, надати номер телефона райвідділу, графік прийому чергування начальника головного управління і таке інше. В порівнянні трошки менше, враховуючи, що з початку повномасштабного вторгнення дзвінків було трошки більше, десь на відсотків п'ятнадцять дзвінків менше надійшло.
Коли ви телефонуєте на лінію сто два, ваш дзвінок надходить до інспекторів. А як саме відбувається відпрацювання викликів, розповіла нам інспекторка відділу служби сто два Дарина Легенчук.
Ми здійснюємо прийом, безперервний прийом дзвінків на спецлінії всі, які надходять на сто два, оперативно реагуємо, здійснюємо, тобто залеж, все, що нам потрібно, це вірно кваліфікувати, виставити місце, час правопорушення і виставити подію, або це потребує негайного реагування, або дане звернення відпрацьовується у звичайному режимі. І також подалі, на протязі до двох хвилин, ми маємо зареєструвати всю іншу інформацію, тобто там місце перебування правопорушників, їхні прикмети, місце відходу, можливо, задіяний транспортний засіб, якщо це, наприклад, можливо, чи потрібна невідкладна допомога працівників швидкої, якщо це пожежа, то це Де Ес Ен Ес також зателефонуємо, або інші служби також передаємо інформацію.
Потім оператори передають інформацію диспетчерам, які відпрацьовують звернення та за потреби викликають наряд поліції.
Коли надходять повідомлення по спецлінії сто два, через арм-диспетчер працівникам диспетчерської служби падає, називаємо так, картка з повідомленням. Є картки різними повідомленнями, які діляться на категорії альфа, бета, гамма. І диспетчер призначає, якщо повідомлення підлягає негайному реагуванню, тобто підпадає під категорію альфа, бета, протягом одної хвилини призначає вільний наряд поліції. Призначається в автоматизованому режимі, якщо з технічних причин відсутній зв'язок або не працює інтернет чи база, призначається наряд засобами телефону чи радіозв'язку.
Працівники поліції просять жартома та без причин не телефонувати на спецлінію служби сто два, адже ця хвилина може допомогти тим, хто дійсно потребує.